Доброго вечора, доброї ночі. Інформація з потока. Подумайте про людину, про яку ви хочете подивитися. І ми подивимося спочатку сигніфікацію цієї людини, а потім подивимося, що і як. Але це буде інформація з потоку. Тобто, в яких енергіях перебуває тут і зараз ця людина, і потім будемо дивитися. Тобто, які питання будуть знаходити, те ми будемо відкривати. В яких енергіях зараз. Туз пентаклів, суд, блазень, <clears throat> перевернутий відлюдник. Дивіться, тут така комбінація дуже класна виходить. Якась людина біжить від страшного суду. Страшний суд – це родова карта, це кармічна карта, це вищі сили, Творець, Бог закликають передумати, переробити, пережити, відкритися і подивитися в дзеркало на себе, на свої вчинки, на свою долю, на своє життя. І вони дають шанс на це. Для нового, для побудування чогось справжнього – це фундамент. Але потрібно пройти цей страшний суд. Тобто про що це відродження? Це карта про те, що говорить: зупинись, подивись, як ти живеш, що ти робиш, що робив. Розумієте? Це коли потрібно відродити або завершити щось з розумінням для того, щоб взяти цей шанс на щось міцне, здобутки, розпочати. Туз пентаклів – це подарунок, подарунок свише. Ти получиш, ти отримаєш. Але потрібно подумати, і що робить ця людина далі. Вона не думає, вона відмовляється, вона біжить по блазню. Вона не хоче брати відповідальність, вона не дивиться в дзеркало, вона не дивиться в очі, вона не дивиться на себе, що людина наробила. Вона обнулена, вона хаотична, вона безвідповідальна. І та людина, яка думає, що я дитина, і у мене немає відповідальності.
Я нічого нікому не повинен. Я нічого нікому мені не потрібно. Я не хочу нічого. Але людина доросла, тому що би не вийшла карта страшного суда. Я би не говорила, що ця людина доросла. Доросла, яка пройшла якийсь вже шлях, і вона щось наробила. І тепер тут вже вищі б'ють по чолу і говорять: давай, задумайся, а людина не хоче. Людина перевертається відлюдник, який говорить, що людина навіть не бажає дивитися правді в очі. Вона не хоче дивитися те, що вона наробила. Вона не хоче задуматись над тим, що буде далі. Вона думає, що бігством вона щось вирішить. А що тут пов'язано з страшним судом? А що тут пов'язано з страшним судом? Про що тут іде мова? Про що зупиняють людину? Перевернута сімірка мечів. Вісімка кубків. Перевернута п'ятірка мечів. Жрець. Людина грає в ігри. Людина грає в ігри. Я серйозно. Знаєте чому? Я вам розповім. Зараз я поклам колоду і буду розповідати. Дивіться. Маски сорвані. Людину бачать, яка вона є, яка вона підступна, її хитрості, маніпуляції, зради, підстави. Це все вже злетіло. По карті страшного суда говориться, що якщо ви щось не знаєте про цю людину, ви дізнаєтесь. Всі маски будуть зруйновані. І страшний суд і говорить: подивись правді в очі, що ти, та чи інша людина, робила. Наступна карта – вісімка кубків. Людина відмовляється і вона тікає. Тікає від свого зображення. Вона не хоче, вона залишає все те, що вона вважає, що не приносить їй задоволення, тому що маски сорвані, тому що підстави, які робила та людина, вони вже відкриті. Ця людина може давати такий, знаєте, бути присмак того, що тут поразка. Я не хочу конфліктів. Я не хочу бути в такому потворному стані, коли мене бачать такою людиною, яка я є насправді. Для мене це дуже жахливо, тому що правду, яку я висловлював або ніс, розповідав, це не є правдою.
І це вже по карті жреця з'ясовано, що людина насправді вона не та, за кого видає себе. Тут лжець. І лжець, який не хоче дивитися сам на себе в дзеркало. Жрець з такими комбінаціями не буде говоритися про правду. Людина, яка насправді може говорити дуже такі, знаєте, різноманітні, гарні речі про правильність, про духовність, про традиції, навіть до церкви ходити і розповідати, що ця людина просто несе добро. Це неправда. Ця людина по цим картам говорить неправду. І цю людину вже, так би мовити, хтось, а можливо ви, розсекречили. Ви бачите обличчя справжньої цієї людини. Ну, покарання людина хоче не нести, но покарання по вищому суду наздогне. Людина все одно буде проходити ці уроки тільки в подвійному або потрійному, як би мовити, як з відсотками. Розумієте, про що я? І так, що буде нести? Тобто все одно вищі сили в те, що вірить ця людина, вони наздогнуть. Що буде? Що буде? Перевернута колесниця. Трійка мечів. Перевернута п'ятірка кубків. Сімірка кубків. На дні колоді двійка мечів перевернута. Людина не зможе управляти своїм життям. Людина не підвласна. Тобто життя її, воно зависне. Вона не зможе контролювати своє життя. Вона не зможе нічого робити. Її будуть повертати. Вона буде постійно мучитись за те, що вона наробила, і сама страждати. Дуже болісно, розуміючи це. Не тільки серцем, але й розумом. Погрязне У цих ілюзіях пов'язана з дьяволом. Вона буде ходити по цьому колу. Її будуть постійно вганяти в ці ілюзії, те, що вона буде сама собі малювати. Це таке, знаєте, уявлене щастя, якого вона ніколи не дізнається. Тут про те, що людина погрязне в різноманітних випробуваннях, по не дуже приємним прив'язкам, зав'язкам, пристрастям. І те, що вона отримає, не принесе їй задоволення. Бачите? Отакий був розклад. Тримайте, якщо вам була потрібна ця інформація.